Що ми маємо як спеціалісти? У нас чорне закрилось жовтим. І там, і тут. Поперетягував уже все універсалкою. Низ цей вирівняв, уже він шикарний. Треба там трішки попідрівнювати. Тут через те, що отут в ребро вклеєний підсилювач, і сюди був якийсь тичок. Підсилювач витягти не так просто, воно трошки здеформоване. А тут, відповідно, ямочка вийшла. Прийшлось перетягувати усе, щоб було рівно. Тут все вийшло шикарно в усіх площинах. Тепер тільки треба вирівняти, щоб не було ямочок. Тому що теж тут підсилювач, тут підсилювач, між ними ямочка. І поки його все плюс-мінус виведу, ну і там теж. Але рубанок оцей дуже сильно допомагає, набагато легше на руки і плечі, чим би вручну його я смалив. Отак нічого не міняється, тільки колір шпаклівки і її кількість. Ну, я думаю, що до двох мільйонів мікрон буде.